Економте електрику. Розумне енергоспоживання – це додаткова стабільність енергосистеми країни. Години пік, коли споживання традиційно є найбільшим, з 8 до 10 ранку, з 18 вечора до 21. У цей час необхідно зменшити використання більш енергоємних побутових приладів. Щоб заощадити на використанні приладів, потрібно змінити підхід та час використання найбільш енергоємних з них. Бойлер 1,5 кВт години. Нагрівати бойлер на середньому режимі до 55 градусів. Електрочайник 2,4 кВт години. Підігрівати воду у чайнику рівно стільки, скільки треба на цю мить. Бажано використовувати газову плиту. Пральна машина 2,3 кВт години. Прати білизну в режимі швидкого прання, який триває 30 хвилин. Пилосос близько 1 кВт години. Замінити звичайним віником. Чим більше ми зекономимо електроенергії, тим менше буде аварійних відключень. Збережемо разом кіловати, Дніпро та Україну.